Незважаючи на це, як я і сказала, вони все ж перемогли Novo Esports, просунувшись за допомогою цього у фінал та чекали останнього переможця. І нарешті ми завершимо огляд півфіналу останніми двома командами Reply Totem та Humble. В загальному вони відіграли 4 сета, 3 з яких пішли на руку Humble. У першому сеті обидві команди зібрали дуже цікаві піки і відігравали досить гідно, в результаті чого виграли тотеми, але, на жаль, це була їх перша та остання перемога, бо у всіх інших Humble виявились сильнішими. В тому самому нокауті, коли минулого разу тотеми проти Херетіксів взяли максимально потужний пік, в який входив Джин, Джейонг та Бастер, Humble вирішили не те, щоб скопіювати пік, а стати на сходинку вище та замість Джина взяти Равса, що неймовірно посилило їх команду, і саме в цьому сеті вони ні разу не програли. Заключним матчем стали Кристали, де Humble так само гідно себе показали і майже без програшів виграли та просунулись до фіналу, викинувши тотеми з турніру. І нарешті ми дійшли до останньої стадії турніру, в якій ми дізнаємося переможця липневих фіналів регіону Європи. Як ви бачите по ростеру, у нас залишились СК та Humble, дві команди, які є найкращими у цьому регіоні та будуть змагатися за перше місце. Перший сет відбувався у кристалах і, на мою думку, у СК був просто максимально цікавий пік, бо вперше за довгий час хтось взагалі пікнув Мортіса, який до того ще й дуже добре відігравав. Другий сет у сейфи СК так само без жодних проблем забрали за допомогою Драко з гіпером, і ось перша їх поразка настала в наступній грі у Баунті. Причиною цього став Шейд, який просто ідеально заходив на цю карту, а СК не мали жодного персонажа, який міг атакувати стіни. Але, на жаль, це була перша та остання перемога Humble, адже проти всі намагання забити гол у Бравлболі вони цього так і не зробили, на відміну від СК. І нарешті в результаті липневих місячних фіналів переможцями у нас стають СК. За результатами цього турніру ми бачимо, що СК так само продовжують тримати найбільшу кількість балів, та з цієї таблиці вже робимо прогнози, хто пройде на світовий чемпіонат. На цьому ми завершимо огляд липневих чемпіонатів.